Короткий огляд тижня з сьомого по чотирнадцяте квітня. Понеділок, сьоме квітня, десятий місячний день, один із найвдаліших періодів для початку будь-яких справ і нових проєктів. Добре розпочинати справи, пов'язані з купівлею, продажем, інвестиціями, наукою, культурою. Добре закладати фундамент, розпочинати будівництво житлового будинку, можна планувати весілля, можна планувати посадку, можна планувати подорожі. Вівторок, восьме квітня. Одинадцятий місячний день, який є одним із найкращих, оскільки приносить також е, сильні можливості, впевненість, е, сексуальність, потенціал, чарівність. День Екадаші, в цей день можна провести очищення як фізичного, так і астрального, ментального тіл. Середа, дев'яте квітня. Користуємося енергією, силою місяця в Діві. Тобто ми можемо провести докладне фінансове планування. Цей день, символи його магічна чаша, чаша Грааля, це головний сенс цього, цього дня – посилати в наші душі любов. Дуже добре допомагати тим, хто поруч, і тим, хто випадково виявиться на вашій дорозі сьогодні. І це буде мати значення не тільки для тих, кому ви допомогли, але й для вас самих. Тому що рано чи пізно, пізно Всесвіт поверне все сповна. Четвер, десяте квітня. Останній день місячної доби перед її піком, тобто повним місяцем. І е, з'являється відчуття припливу сил, енергії. Можна бути день як переход, як колесо, яке несе вас вперед. І Всесвіт підтримує ваш розвиток. Тож сміливо можете відправлятися в дорогу, сміливо можете планувати нові якісь справи, не зупиняйтесь, нічого не бійтесь. В цей день все у вас обов'язково вийде. П'ятниця, одинадцяте квітня. День чогось оригінального, нового і небаченого раніше. Цей день може змінити в одну мить усе ваше життя і перетворити його до невпізнання. Сприятливий день для спілкування з друзями та близькими. Можете поділитися з ними своїми планками, думками. Колір треба обирати сьогодні фіолетовий або білий. Вони вас підтримують цього дня. Субота, дванадцяте квітня – це день повні місяця, коли душа найбільш вільна і найбільш схильна до спокус. Не бажано починати подорожі, краще зайнятися своїм здоров'ям, зовнішністю, розгрібати домашні задачі. І неділя, тринадцяте квітня, повня. Наша емоційна реакція загострюється, емоційні потреби зростають. Буде краще, якщо ви будете утримуватись від бурхливих проявів своїх емоцій, особливо ті, що можуть мати негативне значення. Ввечері дуже добре зробити ритуальне очищення омивання. Більш подробно про цей тиждень в великому огляді на моєму каналі. До зустрічі!